З нами на зв'язку наш колега, польський експерт Марек Сієрант. Пане Марку, вітаємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Пане Марку,
Оцей варіант, заява, яка була, що ми допоможемо повернути чоловіків призовного віку в Україну від Міністерства закордонних справ Польщі. Була якась конкретика? Чи, чи, чи щось вам вдалося дізнатися? Може, щось писали, може, якісь були коментарі в пресі?
в який спосіб збираються допомагати?
Як це так?
Ой, а, найкраще Косіняк-Камиш, міністр оборони, якби хотів допомогти Україні, то почав би збивати ракети, які залітають на нашу територію, завертають і потім бомблять мирні квартали Західньої України. Оце була би найкраща допомога. А входити в такий е, дешевий популізм, я би вважаю, що е, нам не стоїть е, е, мобілізувати. Польський міністр оборони буде мобілізувати українців, які перебувають в Польщі, щоб вони потрапили до української армії. Ну, це реально так, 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 так. Ну, це звучить, ну, реально дуже сенсовно. Звісно, так, так і є. Тому що в Польщі немає інших проблем.
Так, але воно безглуздо звучить.
Косіняк...
Пане Марко, воно безглуздо звучить, бо ми розуміємо, що фактично е, е, в, після цього зразу пролунала заява з Міністерства внутрішніх справ Польщі, що навіть українці, які не мають документів, не то що прострочені документи, що їм все одно будуть допомагати і е, видадуть посвідку для пересування.
Так має бути.
Так, але виходить так, що одна заява суперечить іншій.
Так має бути. Ну, бачите, в Міністерстві внутрішніх справ міністром є представник платформи обивательської, громадської платформи, як ми би сказали українською, а в той партії в Міністерстві оборони віце-прем'єр-міністром є якраз Косіняк-Камиш, представник Людової партії, яка в союзу, таким стислим союзу з третім шляхом, тобто третя дорога, можна теж так само сказати.
Угу.
І, і, і вони зробили таку заяву, я думаю, трошки не подумали, хотіли, знаєте, собі трохи попіарити. Ну, а вийшло як завжди. То коли ти бавишся в дешевий популізм, завжди кінчиться е, і сміхом, і гріхом. Е, і тут маємо одне і друге. І е, я би сказав, я би направду рекомендував міністру Камінському, щоб польська армія і він сам е, зі своїми друзями почав займатися тим, як робити укриття для польських громадян, бо їх нема взагалі, для мирних мешканців. Е, почав думати, як збивати ракети, які залітають на польську територію, а не говорити, що він моніторить. Хочеш допомогти Україні, да, розблокуй кордони. Ти як міністр оборони можеш написати внесок до міністра внутрішніх справ, щоб розблокувати кордони, бо це стратегічна, стратегічна частина польської безпеки та української безпеки нашого союзника. Хочеш допомогти Україні, Зміцнюй польську армію, зміцнюй і ко- і кооперуй з українською армією. В тому числі і тактична допомога, тактична медицина, гуманітарна допомога, військова допомога, військова індустрія і так далі, і так далі. Нема Косіняк-Камиш інших проблем в Польщі, як займатися дурницями. Раніше він займався там пігулкою день перед чи день після і так далі, і так далі, потім, потім абортами, а тепер вже він є і спеціаліст від мобілізації в Україні. Ну, ну це реально.
Пане Марко, а якщо коротко підсумувати це, чи є ефект після того всіх скандалів, що українці почали масово, от принаймні чоловіче населення, з Польщі переїжджати до Німеччини? Бо був такий потік досить е, великий, там е, німецький уряд багато що е, пропонував українським утікачам від війни. Ну, от зараз спостерігається якийсь такий масовий рух з українців з Польщі в Німеччину?
Рухи є за рух, рухи є, звісно, в одну і в другу сторону. Я знаю теж багато українців, які повернулися з Німеччини, тому що вони там себе не віднайшли культурно.
Ага.
Культура зовсім інша.
Ну, мовний бар'єр в першу чергу, так.
Дуже важко. Мовний бар'єр, але й важко, важко. В Німеччині насправді українцям важко в такому культурному плані. В Польщі більш вони можуть себе адаптувати, більш нормально себе сприймають, більш комфортно себе почувають.
Угу.
Так мені здається. Ну, це моя суб'єктивна, а так насправді оцінка, тому що я не, жодних опитувань не бачив на, на, на цю тему.
Ну так, але нам важливо було її почути.
Серйозно.
Пані Марку, ми почули, ми знаємо основну думку, ми знаємо позицію держави, ми почули вашу думку, як ви вважаєте, потрібно було би діяти.
Е,
Але ще нам цікаво, що думає загалом польське суспільство, тому що ми читали, отримували різні такі дуже категоричні заяви, так, так, хай їдуть, але розуміємо, що це теж є частина інформаційної війни і можуть просто заохочувати певні сторони, Росія, зокрема, то, щоб розбрат між українцями і поляками був. Як відреагувало на це польське суспільство? Поділилося чи все-таки якась більша частина притримується однієї позиції?
дивіться, люди, які е, думають мозком, а не іншими частинами тіла, розуміють, що коли вийдуть українці з Польщі, буде величезна проблема в кількох галузях е, економіки. Буде величезна проблема з тим, щоб поповнити пенсійний фонд доходами, приходами з податків. Буде багато чого іншого. Дивіться, вже фермери польські, ось ті самі, які блокували кордони, вже тепер плачуть, що клубники, тобто трускавки по польську, нема хто збирати.
Ну, робили це українці і не хочуть. О, цікаво чому. А пригадайте собі, як ви блокували кордон і казав, показували пальцем, о там, там вам геть. Ви на схід до себе вертайте. А тепер вже ой, біда, біда, бо нема кому. Твоє поле, ти ж блокував кордон, бери і пахай, роби. Е, і нормально. І так буде за всім іншим. Не включати емоції, думати мозком. Емоції це тут нікому не потрібні. Ні нам, ні українцям. А, а деякі поляки такі, знаєте, мені здається, що е, е, він е, покричить, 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 а потім подумає. А потім, як прийде біда,
Ну так, після трускавок, тобто після полуниці ще будуть яблука осінні, це ще така штука, це гра вдовго.
ну ти ж, ви ж хотіли, щоб мати.
Маємо ще одну хвилинку, пане Марко, а як суспільство сприйняло оцю заяву президента Анджея Дуди про те, що в рамках натівської ядерної програми Польща стане територією, де може бути ядерний арсенал? Як це сприйняли?
Має так бути. Більшість вважає, що це правильний, правильний шлях. Звісно, є такі, які каже, кажуть, що ні, бо це ти провокує Росію. Ті самі, що завжди, нічого нового. Е, а є, е, є, звісно, більшість вважає, що має так бути. Це східні, східня стіна НАТО. Це перше. Друге, Росія, не знаємо, чи це брехня, чи ні, але вона сказала офіційно, що вона переміщає іскандери поблизу, до, поруч з кордоном з Фінляндією. Вона перемістила, так принаймні сказала, ядерні головки до Білорусі. Тобто вона сама порушила баланс, добре, ви порушили баланс, можна вам, можна і нам. І теж Росія мусить розуміти, що як буде погрожувати далі ядеркою, то, то інші теж можуть сказати, і в нас є. І як будете нас бомбити,
Угу. Зрозуміло, так. Пане Марко, якраз, якраз перервало нам на зв'язок, коли ми хотіли вам подякувати.
Пані Марко, дякуємо.
Це був Марек Сієрант, польський експерт, журналіст, про резонансні події в Польщі цього тижня.